Вони ризикують своїм життям, щоб допомогти іншим. Майже три сотні лікарів з усієї країни надають допомогу жителям звільнених територій. Працюють у червоній зоні під обстрілами. У свої вихідні допомагають людям у Херсоні, Бахмуті, на Харківщині. Там за два дні надали допомогу понад півтисячі жителям. Наша Тетяна Доцяк стала свідком благодійної місії в Безруках. Це село за кілька кілометрів від російського кордону.
В амбулаторії села Безруки не проштовхнутися. Хто серце послухати, хто скаржиться на біль в спині, поганий зір, кажуть, дуже підкосила здоров'я війна.
Доброго ранку. Здоров'я тут набратися трошки. Набратися? Да. Набратися трошки здоров'я, да.
Хоч в селі й працювала амбулаторія зі складними захворюваннями або до вузькопрофільних спеціалістів треба було їхати в Дергачі або Харків. Під постійними обстрілами ніхто не ризикував.
Звідси до кордону з Росією менше десяти кілометрів. Жителі Безруків були під постійними обстрілами і місяцями не виходили з підвалів. Російська армія накривала село з авіації, била артилерією і навіть фосфорними боєприпасами.
Болі в животі, болі в ногах, запалення вен, скарг чимало, каже пані Антоніна. Їй призначають гінеколога, проводять У З Д.
тринадцять років я не була в гінеколога. У мене стало біля пупа, а тут боліти. Ну, я почала собі кучу болячок приписувати. Прочитала об'яву, думаю, ну прийду, покажуся.
Антон Осокін у будні хірург Харківського обласного центру онкології, у вихідні волонтер міжнародної благодійної організації «Фріда». Загалом це двісті вісімдесят лікарів з Києва, Харкова, Одеси, Дніпра, які у вільний від основної роботи час надають допомогу жителям деокупованих територій або міст та сіл в зоні бойових дій. Під час попередньої місії, каже, виявив пацієнта онкозахворювання. Тепер він проходить лікування в профільному медзакладі. Каже, люди часто дізнаються про хвороби, коли ті вже в розпалі.
Кожного разу, коли ми приїжджаємо, ми від двох до шести випадків вперше діагностованого цукрового діабету виявляємо. Люди не знали, ми усіх без виключення перевіряємо цукор крові, і до нас приходять люди з цукром тридцять, ніколи про це не знаючи.
Пані Любов скаржиться на серце та постійні болі в голові.
Давайте так, тиск частіше більше ста сорока? Частіше більше ста сорока. Угу. Добренько. Хорошо. Цукровий діабет, інсульти, інфаркти, захворювання нирок.
Її оглядає кардіолог з Києва, роблять кардіограму, надають ліки, все безкоштовно. Це його двадцять третя благодійна місія у якості лікаря-волонтера у так звану «червону зону» – Донеччина і Луганщина, Харківщина, Херсонщина, Запоріжжя.
Ми на-, почали свою діяльність наприкінці березня, коли деокупували Київську область і Чернігівську область, і відповідно в цей момент ми, ми створили маленьку мобільну бригаду, нам надали швидку допомогу, і ми їздили по деокупованих територіях. І з часом наша місія виросла.
Тепер в них є десять машин швидкої допомоги і навіть евакуаційний гелікоптер. Ось ним доправляють сімнадцятирічну Анастасію. Окупанти вдарили ракетою по залізнодорожній станції в Чаплиному. Батьки дівчинки загинули. Сама вона дістала численні опіки, голову пробив уламок. Спочатку Анастасію рятували в Дніпрі. Коли стан погіршився, волонтери з Фріда транспортували пацієнтку на лікування до Австрії.
А щойно повернулися з Бахмута. Кажуть, де під обстрілами у підвалі надавали допомогу місцевим жителям.
Там не тільки серйозні проблеми, там взагалі немає ніякої допомоги цивільному населенню в плані медицини і взагалі. І ми туди їдемо, ми стараємося привезти не лише медикаменти, ми стараємося привезти їм якийсь одяг, теплі речі, дітям якісь іграшки, щоб їх хоч трошки порадувати, щоб у них хоч якесь було дитинство.
Протягом дводенної місії на Харківщині в Безруках та Малій Данилівці працювали двадцять два лікарі, каже Дворська. Надали допомогу майже шестистам місцевим жителям, зокрема й маленьким пацієнтам.
Подивись на мене двома очима. Ти мене добре бачиш?
Угу.
Які в мене очі? По кольору які?
Коричневые.
Коричневі. А зараз я прикрила ліве очко. А зараз прикрила праве. Однаково, однаково бачить очі? Да?
Глазки заболіли та ж дитинки, і вона каже: мам, мене безпокоїть глазки, я кажу, підемо. Я кажу, ну приїхали лікарі, кажу, сходимо, хай вас провірять. Любого чоловіка треба обдивитися, ви знаєте, всі стреси, все пополучили люди, треба людей обов'язково обслідувати.
До важких недужих виїжджали додому.
Так.
Вона так і лежить у мене.
Вона самостійно не розмовляє, це просто лежить і все.
Нічого. І лежить і все. З рук кормлю, з рук пою.
Е,
Загалом це тридцять восьма місія лікарів-благодійників, і вона не завершиться навіть після перемоги, кажуть волонтери.
Як тільки закінчиться війна, ми, мабуть, будемо продовжувати. Завжди є точки, які потребують лікарів.
Тетяна Доцяк, Єгор Тамбів, Факти Сі Ті Ві. Єдині новини.